Вітаю усіх, наш сьогоднішній гість іан блек, пілот, який літав на винищувачах фентом, лайтнін і торнадо. Він був останнім пілотом королівських ВПС, який отримав кваліфікацію для польотів на винищувачі Лайтнін. А також провів чотири роки у французьких ВПС, літаючи на міраж 2000 Пане Блек, рада вас бачити і дякую, що приєдналися до нас. Доброго ранку, радий вас усіх бачити, пане Блек. Після того як ви освоїли винищувачі Lightning і Tornado, Ви зголосилися пілотувати найсут. Часніше французький винищувач Міраж 2000. Як ви стали пілотом літака Міраж 2000? І навіть після польоту на Lightning, Міраж 2000 залишається вашим улюбленим літаком. Чому багато запитань перш за все? Я перепрошую. У мене застуда і каша. Тож, вибачте, за мій захриплий голос, але це, мабуть, робить мене більш схожим на льотчика винищувача. У мене дійсно був вибір, коли я служив у королівських військово-повітряних силах. Я досяг того моменту в своїй кар'єрі, коли я політав на фантом на Лайтнінг, торнадо ось-ось мав надійти на озброєння і у мене з'являється шанс відправитися в тур за обміном з іншими ВПС. Тоді у 80-х, 90-х роках вибір був за мною. Я міг би літати на F15, 16, 117, 104, Mirage 3, Mirage 2000 і практично будь-який західний літак був доступний пілотам Королівських ВПС та обмін. У Королівських ВПС з'явилися пілоти F14 та інструктори і ми протягом трьох років літали на таких винищувачах. Тож для мене це було більше пов'язано зі стилем життя там, де я збирався жити. Тож я ніби обирав, чи хочу я жити в Норвегії. Я люблю Норвегію, я люблю Норвежців. Але я не хотів провести три роки там, десь за полярним колом. Чи хотів я поїхати в Америку? Звичайно, ви знаєте, жити в Америці це чудово. Але у ВПС США, як правило, дотримуються трудової етики, коли вони йдуть на. Роботу о 6 годині ранку і повертаються о 8 вечора, тому вони досить старанно працюють. Але я хотів знайти баланс, де було б щось, що приносило б мені користь. Тож виїхати за кордони вивчити іноземну мову було непогано. Міраж 2000 на той час був досить новим літаком, тому було трохи невідомо. Це не був літак F-16, Проте міраж 2000 був дуже привабливим для мене. Плюс 3-4 роки життя на півдні Франції. Також були чудовими. Чи виконували ви на міраж 2000 різнопланові навчально-бойові польоти? Якщо так, то в порівнянні з якими типами і чого ви навчилися від кожного з них, який винищувач був найскладнішим, з яким ви зіткнулися під час польотів на «Міраж-2000»? Ну, по перше, головне в міраж 2000 те, що це унікальний літак. Він воює так, як не воює жоден інший літак. Отже, перш за все, ви повинні зрозуміти, як протистояти «Міраж-2000» Тисячі, і це був досить гідний досвід, тому що французькі пілоти дуже хороші. Вони дуже добре знаються на бойових діях у повітрі і дуже добре знають свої літаки і знають, як протистояти саме цьому літаку. Отже, міраж — це винищувач і дуже потужний винищувач. Але також через дельтоподібне крило воно створює великий лобовий опір. Тому ви можете виконати миттєвий розворот 9G і стартувати зі швидкістю 450. 50 вузлів, але на той час, коли ви виконуєте цей розворот, ви повернетеся на швидкість 250 вузлів. Тому ви повинні бути дуже відповідальними за те, як використовуєте свою швидкість. У F-16 ви можете виконати подібний розворот, і тоді крило дозволить вам підтримувати швидкість 350 вузлів або близько того, і ви зможете повернути цю швидкість назад. У Mirage 2000 усе через величезне крило. Якщо ви робите один поворот назад, ви можете отримати дуже низьку швидкість. А отже, ви маєте знати, чи здатні ви знову відновити цю швидкість. Отож на міраж 2000 ви повинні розуміти, як протистояти саме цьому літаку, а не F-16, не F-18, не F-15. З точки зору різних повітряних боїв, оскільки ми базувалися на півдні Франції, навколо нас було багато людей. Тож у нас були F-16, F-18. 12 F8 Crusader, F3 Tornado з Великої Британії. У нас були штурмовики Harrier's, проти яких ми боронилися. F15, F14, практично всі винищувачі, проти яких ми працювали. Проте ми не воювали проти Міг-29 чи Су-27, але поруч вони воювали. Щодо боснійських місій, то на початку січня 94-го року ескадрилья отримала завдання передислокуватися до Боснії за 12 тижнів, і ви були частиною Ну, цього розгортання було багато тривог до заправок повітря повітря, повітря, земля а також денних і нічних до заправок повітря-повітря. Але яким був ваш значний і найнебезпечніший політ на міраж 2000 під час боснійських місій? Ну напевно, найнебезпечніше це те, що стосується України, коли українські пілоти отримають міраж 2000 Я був пілотом торнадо 3 пілотом протиповітряної оборони. Потім я припинив літати на «Ф3» десь у березні місяці. Я почав літати на міраж 2000 в Діжоні у переобладнаному підрозділі, і протягом 12 тижнів я виконував бойові завдання в Боснії. Тож це була величезна, дуже крута сходинка навчання, тому що в останнє я воював у класі повітря земля. Мабуть, 5 чи 6 років тому. Французькі пілоти, як правило, мають іншу філософію ніж пілоти королівських ВПС. Пілоти королівських ВПС на тому етапі займалися або протиповітряною обороною або боротьбою повітря-земля, і ти мав залишатися в цій ролі. Дуже рідко була змога перейти на інший бік. Тому виконувати завдання класу повітря-земля для мене було надзвичайно складно. Я вважаю, що це дуже важка робота, тому що коли ти пілот протиповітряної оборони і ти справжній пілот-винищувач, усе про що ти маєш турбуватися, це твоя зброя і повітряний простір, в якому ти перебуваєш. Раптом, під час польоту в класі повітря-земля, вам доводиться турбуватися про загрози класу повітря-земля, про те, де ви знаходитесь, чи потрапляєте в небезпечні зони і так далі. А також про те, що якщо ви скидаєте зброю, то скидаєте її на правильну ціль. Отже, це було надзвичайно важко. Французькі ВПС мають чудову філософію, згідно з якою більшість їхніх пілотів на цьому етапі літали на міраж 2000 «2000D», «2000N» або ягуар. Тож вони були здатні реалізовувати багатозадачність, і вони адаптували міраж 2000 c у те, що тоді називалося як «Swing Roll Airplane» таким чином він може нести бомби або ракети, він може нести великі паливні баки. Він може адаптуватися до кожної місії і до кожного етапу. Це було зародження GPS, І у нас все ще були карти і секундоміри. І нам все ще доводилося здійснювати навігацію візуально. Отже, це було дуже дуже високе навантаження. Загалом, наскільки я розумію, ви провели на Міраж 2000 майже 800 годин, з яких 300 годин були на бойових завданнях. Чи не так? Вірно. Франція передасть Україні бойові літаки міраж 2005 і запустить програму навчання українських пілотів для керування винищувачами, заявив президент країни Еммануель Макрон. Французький літак потенційно може стати другим західним винищувачем, який приєднається до українських збройних сил після F-16. Яка була ваша перша реакція, коли ви почули цю новину? І як цей винищувач допоможе Україні? Які місії зможе виконувати міраж? Ну очевидно, я радий, що французи вирішили подарувати українським ВПС міраж 2000 Знаєте, це фантастичний літак навіть сьогодні. Я впевнений, що жоден український пілот не буде спостерігати за мною чи прислухатися до моїх порад, але варто мені дати їм, хоч трохи впевненості. Я літав на «Міраж-2000». Тисячі маючи дві тисячі годин нальоту на інших літаках протиповітряної оборони, я не дуже добре говорив французькою, і мені вдавалося нормально справлятися. Літаком дуже просто керувати, якщо знати, як він працює. Він дуже адаптивний, і я думаю, що це буде дійсно хороший літак для повітряних сил України. Він ніколи не ламається або ламається дуже дуже рідко. Цей літак може робити круті повороти 9G цілий день, а під нього можна покласти будь-яку зброю, і він буде літати довго. Тому я насправді дуже радий, що французи передадуть міраж 2000 українським повітряним силам. При цьому Макрон зазначив, що Київ отримає право використовувати міраж 2000 для ведення вогню по цілях на території Росії. Ми не даємо дозвіл на використання зброї для нападу на цивільних, але для нейтралізації точки з якої вас атакували, дозволяємо, сказав Макрон, які військові об'єкти можуть опинитися під ударом на території Росії, як ви думаєте, думаю, це залежить від того, чи хочуть українські ВПС використовувати міраж 2000 в ролі протиповітряної оборони, чи в ролі повітря земля, чи в так званій мінливій ролі, де можна використовувати частину повітря земля, а частину повітря-повітря. Я думаю, що це був би дійсно хороший літак для ближньої авіаційної підтримки. Тож було б добре мати гармату проти вразливих наземних цілей. Я думаю, з чим би цей літак не зіткнувся, у нього все вийде. Тут хочу згадати про одну з атак на російські території. Нагадаю, що в результаті атаки на аеродромах Тубінськ, в Астраханській області Росії, 8 червня, було пошкоджено два російські винищувачі су 57 Про це в ефірі телемарафону заявив представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Як втрата цих літаків вплине на російську авіацію? Що відомо про російські літаки су 57 Ну, я думаю, що кожен пілот винищувача напевно мріє про те, щоби один на один зійтися в бою з су 57 Це справжній виклик для професіоналів. Тому я думаю, що якщо ви літаєте на міраж 2000 то ваша кінцева мета зіткнутися з новітнім російським винищувачем. Як це буде? Я думаю, що все буде досить добре, і знаєте, дай Бог, він зможе легко перемогти його. Раніше Україна отримала далекобійні ракети Скарб та Шедоу» від Франції, а також Великої Британії. Не лише ці ракети є частиною стандартного комплекту озброєння Міраж 2000 що дозволить розгортати ці ракети для виконання ширшого спектру місій. Як я розумію, літак також може нести бомби «Хаммер». А що ще? Особливістю міраж 2000 є те, що коли ви подивитесь на нижню частину фюзеляжу, то побачите, що вона абсолютно рівна і чиста. Загалом у західному світі, коли ви встановлюєте нову ракету, таку як скальп на торнадо чи щось подібне, вам доведеться витратити від 6 до 9 місяців на випробування, скидання, тестування, щоб переконатися, що вона впаде правильно і нічого не зачепить. Я впевнений, що на міраж 2000 можна поставити все, що завгодно. Годно, тому я думаю, що яке б озброєння не було надане міраж 2000 з якої б країни воно не було, доки ви знаєте, що роз'єми справні, сумісність буде чудовою. Авіаційний експерт Богдан Долінце підкреслив, що збільшення кількості міражів дозволить нам збільшити кількість пускових установок для використання ракет Storm Shadow. Як правило, за інформацією противника, кількість одночасно запущених ракет цього типу не перевищувала від 12 до 20. тобто поява міражів у великій кількості дозволить перейти до одноразового пуску до 45-50 ракет. І це ускладнило б їхнє перехоплення, чи не так? Це так. Справа в тому, що справа в тому, як я гадаю, що міраж 2000 більше не роблять, тож буде лише обмежена кількість, яку можуть дати українським повітряним силам, чи дадуть міраж 2000 н, які напевно знаходяться на зберіганні, або ж старі 2000Д, ще невідомо, якщо зможуть і продовжать давати Україні міраж 2000 незалежно від позначки, це буде добре. Після нещодавньої заяви президента Франції Еммануеля Макрона про намір передати Україні багатоцільові літаки Міраж 2005 Преса припустила, що Париж, Марселі, Київ знають більше половини таких винищувачів, які зараз стоять на озброєнні французьких ВПС. Як ви вважаєте, яка кількість літаків міраж 2005 буде достатньою для України щоб посилити протиповітряну оборону? Ну, це вже складне питання, тому що я не впевнений, скільки міраж 2005 залишилося зараз. Вони вже давно на озброєнні. Я б сказав мінімум 12 літаків або 15, але є й інші військово-повітряні сили, такі як «Катар», є об'єднані Арабські Емірати, які позбулися своїх міраж 2005 і які є дуже дуже потужними літаками. Якщо ви зможете якимось чином придбати ці літаки, то це буде справжнім поштовхом для України. Макрон припустив, що українські пілоти можуть розпочати навчання до кінця літа. Як правило, підготовка пілотів для міраж займає близько шести місяців, чи не так а може більше? Я не думаю, що це займе так багато часу. Насправді, я думаю, що є дві сторони навчання. Ви повинні навчитися керувати літаком, а потім ви маєте навчитися розуміти, як захід керує своїми літаками, і це інша філософія. Західні пілоти мають велику автономність, вони мають велику свободу робити те, що їм заманеться, працюючи з АВАКС і наземним перехопленням. На відміну від російських пілотів, вони не обмежені в тому, що вони можуть робити. Вони можуть робити все. Що хочуть, те, що вважають за потрібне в даний момент, отже, це 50 на 50. Навчіться керувати літаком і воювати з літаком, так як це роблять західні війська. І чи варто українському уряду наймати приватних пілотів, коли повномасштабна війна триває вже третій рік? Наприклад, Ден Гемптон, підполковник у відставці, відомий як найсмертоносніший пілот F-16 ВПС, США, сказав голосу Америки, що готовий сам керувати літаками з українськими військовими, якщо буде потрібно? Ну я думаю, що це дуже гарне запитання. Гадаю, що кожен пілот винищувача хотів би повернутися назад і політати на літаку винищувачі. Але я занадто старий, щоб це зробити. Вам потрібно знайти якихось 25-35-річних хлопців, які можуть це зробити. Я не думаю, що було б гарною ідеєю наймати пілотів, які раніше літали на F-16. нідерландців, бельгійців чи американців, тільки тому, що я вважаю, що це призведе до ескалації конфлікту, якщо, наприклад, один з них буде збитий на території Росії. Знаєте, якщо уявити собі сценарій захоплення росіянами бельгійського, нідерландського чи норвезького пілота F-16, то це лише б загострило ситуацію. Україна має фантастичну репутацію країни з хорошими пілотами вини. Щувачами я не бачу жодної причини, чому пілот не повинен бути українцем. Ми говорили про F-16, і в НАТО є дев'ять країн, які нещодавно або досі експлуатують F-16. а це означає, що є стабільна кількість як пілотів-інструкторів, так і спеціалістів, необхідних для навчання наземного технічного персоналу. Але країни НАТО, які мають військовослужбовців або підрядників, які могли б підготувати пілотів і механіків для підтримки «Міраж-2000», обмежені самою Грецією та Францією. Чи стане підтримка міраж? Набагато складнішою чи можуть виникнути проблеми? Як ви вважаєте? Я так не думаю, тому що міраж для мене трохи схожий на «Гріппен». Це дуже простий літак, з точки зору обслуговування, він не вимагає багатогодинного обслуговування. Ви можете зняти двигун через пару годин і поставити новий двигун назад. І я думаю, що з точки зору найманих інженерів, поки вони діють на території України, ви могли б легко мати грецьких чи французьких, чи будь-кого хто працює в Україні. Я маю на увазі, гадаю, що складність, про яку ви згадали, полягає в тому, що якщо ви раптом почнете використовувати найманих пілотів для керування літаками то саме тут і почнуться проблеми базування. Ймовірно, стає ще однією проблемою, оскільки аеродром, який використовується для польотів українських літаків, радянського зразка, міг 29 або су 27 доведеться суттєво реконфігурувати для того, щоб стати базою для Ф 16 або Міраж 2000 Чи правда, що маючи кілька типів винищувачів, зазвичай їх розділяють на окремих об'єктах? Так, сто відсотків, Окрім як я собі уявляю, роботи паливної системи або встановлення ракети з крилатим двигуном на літаку немає нічого спільного між F-16 і Міраж 2000, Тому краще мати їх на конкретних базах. Бо НАТО протягом усієї своєї історії завжди хотіла мати спільний винищувач, щоб, наприклад, багато років тому, коли я літав в НАТО, ми тренувалися, злітаючи з бази А, летіли і приземлялися на базі Б. А на базі Б, ми могли поставити все озброєння заправити паливо, гідравліку і все, що потрібно, але це ніколи не працювало, тому що у всіх були різні типи літаків. Тому я думаю, що вам знадобиться спеціальна база міраж 2000 і спеціальна база «Ф-16». і про винищувачі «Ф-16», які дані передає українським ВПС прибудуть найближчим часом. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Як би ви порівняли Міраж 2000 з «Ф-16»? знову ж таки чудове. Питання, зрештою, це залежить від того, хто пілот, який сидить у кабіні, тому що ви можете мати найкращий літак у світі, але з найгіршим пілотом, і цей літак все одно не буде найкращим у світі. F-16 – це надпотужний літак. Я думаю, що міраж 2000 є цілком відповідним. Якщо у вас є міраж 2000 і у вас є пілот, який вміє керувати Міраж 2000 я вважаю за краще літати на міраж 2000 кожен день. Ін, ви також чудовий фотограф. Фотографія відіграє важливу роль у вашому житті. Ваші роботи з'являються на перших шпальтах газет «The Time», «The Sun» і «Daily Mirror», А також на обкладинках Herald». серед нещодавніх замовлень. Робота для годинника Брейтен та фестивалю у швидкості в Гудвуді. Розкажіть, будь ласка, про свою кар'єру фотографа. Це досить нудно в порівнянні з польотом на винищувачі, але я завжди захоплювався фотографією та авіацією. І я думаю, що якщо ти пілот або пілот винищувача, тебе ставлять в такі місця, де ніхто не може бути. Тому я хотів фіксувати, як усе виглядає з кабіни, щоб інші люди, які не літають, змогли побачити, як це бути пілотом реактивного винищувача. Пане Блек, дякую за підтримку України. Дякую за ваші думки. З нами був Іан Блек. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі, Містера Блек. Дякую. І я повинна нагадати, що Іан Блек був з нами. Пілот, який літав на Phantom, Lightning і Tornado. Останній пілот королівських ВПС, який отримав кваліфікацію для польотів на Lightning, літаючи в ескадрилі під номером 11. А також провів 4 роки у французьких ВПС, літаючи на Mirage 2000. Брав участь в операціях у перській затоці та Боснії. Ще раз дякую дякую і до зустрічі, спасибі вам величезне, і бажаю всього Дуже вам найкращого. Дякую.